Пропозиція для тих клієнтів, хто любить квартири з великою площею, можливо, це дворівневі квартири, але вагається їх купляти, так як це зазвичай 9-10 поверх. Але саме сьогодні маю для вас пропозицію: дворівнева квартира, яка розташована на 5-6 поверсі. Житловий комплекс Козацький, ідемо оглядати дану квартиру.
Need to see the look on your face when I say that I'm over it. Trying to change my mind, but I'm over it. Showing me the signs, but like summer, I'm still over it. Over it, on, over it, on, on. On, help me God, show me a sign. Do I take it all the way? 'Cause I feel like he deserved the shit, really had it coming his way.